Звісно, можна. Видалення зубів мудрості ми можемо поєднувати з ринопластиками, з септопластиками, з ендоскопічними гайморотоміями. Загалом перевагою є те, що ми в один наркоз вмістимо фактично дві операції, і ми виграємо в часі, виграємо в курсі антибіотикотерапії, він буде у вас один, відповідно, шлунок скаже вам дякую. І ви один раз переживете післяопераційний період і вже вирішите дві проблеми за один раз. Є ряд випадків, коли видалення зубів мудрості становить деяку проблему, тому варто звернутися до щелепно-лицевого хірурга. Є покази до видалення зубів мудрості. Якщо зуби мудрості вони не виконують функцію жування, а слугують проблемою, це неправильне їх положення, якщо вони прорізалися, неповне прорізування або зуби загалом не прорізалися, і є періодичні запалення, тоді від такого зуба варто позбутися. А ви вже видалили зуби мудрості? Пишіть в коментарях.